Я вирішила почати з заготовки, <laughs> саме з заготовки кавуна. Чесно кажучи, багато таких відео бачила у зарубіжних блогерів, там в Америці, в Європі. У нас таких не бачила, і мені здалося, що це така прикольна ідея. Ось, наприклад, кавун лежав один день, ніхто на нього навіть не дивився, бо лінь там різать <laughs> було і так далі. Я вирішила його почистити, порізати, скласти в контейнер. І ви знаєте, поки я його чистила, я потім половину з'їла, <laughs> і потім, звісно, також набагато легше його з'їсти, тому що він вже почищений, відкрив кришку та їж собі. І вже він третій день лежить, йому взагалі нічого, нормально, він сік не потік, він свіжий. Ну, я думаю, за 2-3 дні його точно можна з'їсти, кавун невеликий і якраз ідеально буде. Не знаю, як вони ріжуть так, щоб вони взагалі, у них ці кубики ідеально складаються в контейнер, в мене так не вийшло, але, можливо, просто треба більше практикуватися і все вийде. І я переходжу до приготування гарбузової каші, вона наскільки сподобалась Єві і мені, я взагалі ніколи не думала, що люблю гарбузову кашу і що це так просто в приготуванні, тому готую ще раз. Тут же вирішила приготувати трошки інакше, тоді я просто пшоно заливала і залишала якби його набухнути. Чесно кажучи, не помітила, щоб воно набухнуло, але робила як по рецепту. Також в цей раз гарно його промила до світлої води, щоб воно не гірчило, і відправила готуватися окремо. І зараз ріжу гарбуз, так само відправляю у каструльку і буду заливати молоком, і також відправляю готуватися на плиту, а вже потім буду його разом поєднувати. З іншою частинкою гарбуза я хочу її просто нарізати і запекти. Єва дуже любить і батат, і печений гарбуз, і їсть його просто з величезним задоволенням, як десерт. І, до речі, оцей саме сорт гарбуза, він дійсно дуже солодкий, тобто я взагалі не додаю ні цукор, ні мед в кашу, навіть нам, і вона реально виходить солодка, ну і гарбуз, відповідно, запечений також. Гарбуз я запікаю просто у формі, без солі, без перцю, без масла, взагалі без нічого, він виходить дуже класний. Запікаю при температурі 180 градусів, десь, ну, приблизно хвилин 30-35, чесно кажучи, дивлюсь просто по готовності. І так само кашу готую, просто дивлюсь по готовності, коли пшоно звариться і коли гарбуз буде м'якенький. Тобто прям сильно час я не засікаю. Ну, мабуть, орієнтовно хвилин 15-20. І тепер буду готувати макарони по-флотськи. Я беру дві цибульки, їх мілко нарізаю і буду відправляти на сковорідку з курячим фаршем. Макарони по-флотськи ми їмо так само всі. Взагалі я намагаюся всі рецепти придумати так, щоб ми могли їсти всією сім'єю. Тобто, щоб ці шматочки, наприклад, були піддатні <laughs> для Єви, тому що в неї всього 6 зубів. І, наприклад, ну, якусь відбивну або там м'ясо по-французьки вона просто не зможе жувати. І взагалі таке, ну, якби тверде м'ясо, да, вона його не може розжувати, вона його випльовує, тобто їй воно неприємно. Тому я намагаюся просто підбирати рецепти так, щоб не готувати по 10 разів, всім окремо. В принципі, ми досить якби правильно харчуємося вдома, а якісь там солодощі <laughs> окремо докуповуємо для нас, не для Єви. І Виходить, намагаємося так, просто щоб, як я вже сказала, рецепти були піддатні і для нас смачні, і для Єви. Просто, наприклад, я не солю, не перчу, а окремо потім вже в тарілку нам досалюю. Ну, або, наприклад, якусь окрему страву я можу приготувати тільки для нас, і ми знаємо, що це там тільки для нас, а Єва цього їсти не буде. До речі, фарш я готувала не тільки для макаронів по-флотськи, а ще й для фарширування млинців. У мене там, до речі, 400 грам курячого фаршу з курячого філе саме. І зараз я буду готувати м'ясо. Це вже м'ясо буде для нас, це свиний окорок, якщо я не помиляюся. Мені його порекомендували в магазині, що не такий жирний, і я Єві свинину не даю, це вже для нас. Запікати буду просто в духовці, дуже просто. Зараз відрізаю все, що зайве. Я дуже не люблю сало, <laughs> і саме, ви знаєте, в смаженій або в приготованій свинині, або їжі, і я також не люблю ці всі волокна, я це все намагаюся гарно вирізати і залишаю лише якби такі <laughs> кусочки м'яса. І просто їх буду солити, перчити та відправляти у духовку у рукаві для запікання. Тим часом в мене вже приготувався гарбуз, я його зараз гарно товкушкою потовчу і додам пшено, все це разом перемішаю і відправлю ще на декілька хвилин на плиту, щоб воно все поєдналося між собою, подружилося і була вже готова каша. Мені наскільки сподобались млинці, які ми готували в минулий раз з творогом, що в цей раз я вирішила зробити їх з м'ясом. Вони у нас улетіли просто дуже швидко, і зараз озвучую відео, прям захотілося піти підсмажити млинців. <laughs> Я їх відправляла в морозилку, тому що вирішила, нехай краще там вони побудуть, бо і так дуже багато всього наготувала, щоб ми встигли все це з'їсти. Але вийшло дійсно дуже просто, смачно. Млинці так само я купувала в делікаті готові, щоб не витрачати час на їх приготування. Але, чесно кажучи, ті млинці виявилися кращими. Це я купувала також в делікаті, але в іншому магазині, і ці якісь рвалися, і в мене декілька млинців просто порвалися, і начинка з них вилітала. А от бачите, як цей. А ті були трошечки міцніші. Млинці докрутила, відправила у морозилку, і тут в мене 1,5 кг творогу. Я його розділила на дві плюс-мінус рівні частини і вирішила зробити запіканку та сирники. Зараз я додала 2 яйця, тут приблизно десь 750-800 грам творогу на око розділяла, розмішую гарно і буду формувати запіканку навіть взагалі без борошна. Дуже мені подобається цей варіант, виходить смачно, Єва обожнює цю запіканку, і я її буду відправляти у морозилку. Я вирішила відправляти в ось такі фольговані формочки, в них відразу потім можна і запікати. І я просто додаю всю цю масу, гарно утрамбовую її ложкою, вона сама досить гарно, навіть без борошна, якби формується. І буду додавати банан для солодкості, просто його нарізаю колечками і вкладаю в запіканку. І зверху потім накриваю другим шаром творогу.
І ось така готова запіканка, просто потім буду запікати. Ну, якщо розморожу заздалегідь, то хвилин 30, можливо, якщо не заморожена, то, я думаю, хвилин 40. Ну, буду дивитися вже там по стану. І запікаю я завжди все на 180 градусів. Я таку готувала з замороженими ягодами, дуже було смачно, і з полуницею, з малиною. Цей раз вирішила спробувати з бананом. Кажу ще раз, що і Єва з великим задоволенням, і я класно і на сніданок, і до кави, і ось такими порціями невеличкими, я думаю, якраз там, наприклад, на нас двоїх, або їй там на перекус приготувати і взяти з собою потім у такому готовому ланчбоксі буде дуже-дуже класно. Я отрамбовую все це отак от ложечкою в контейнері, і в мене вийшло таких три повноцінних контейнери, які відправляються у морозилку. І тепер переходимо до приготування сирників. На іншу масу творога, яка в мене залишилася, я беру 2 яйця, борошно на око і буду формувати сирники. Я ці сирники вирішила запікати відразу у духовці і зберігати у холодильнику, просто через те, що в мене взагалі вже <laughs> закінчилося місце у морозильній камері, і туди не можна вже нічого засунути, вона дійсно якась дуже маленька, тому ми потихеньку вже <laughs> будемо все з'їдати звідти, щоб звільнювати місце на майбутнє. Тому абсолютно все, що я сьогодні приготувала, крім млинців, воно зберігається у холодильнику, і ми все це потрошку їмо. Вже сьогодні другий день, то ми, після того, як я готувала заготовки, то ми вже частину з'їли, і все дуже смачне вийшло. Як я вже сказала, борошно я додаю на око і ліплю сирники так само, як і минулий раз, вже перемішую потім руками і ліплю за допомогою стакана, так в мене виходить трошки краще сформувати форму. В мене вийшло із цієї маси 16 сирників.
До речі, Єва їсть ці сирники, і я, і Юра. Юра взагалі їх обожнює, саме сирники, які приготовані у духовці, вони йому наскільки подобаються. Хоча в цей раз я трошечки їх перетримала, і вони вийшли трошки суховаті, але, от, наприклад, зі сметанкою, то взагалі супер. А він каже просто: готуй мені їх постійно, я готовий їх їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Тож, можливо, якщо ви ніколи не пробували готувати сирники в духовці, спробуйте, можливо, вам також сподобається. Я, наприклад, люблю ще цей варіант, тому що не потрібно стояти, їх постійно перевертати, слідкувати, щоб вони не підгоріли. І взагалі там масло багато витрачається. А це такий прям правильний, да, варіант, дуже корисний і швидко готується. Ви тільки наліпили, поставили в духовку і пішли займатися своїми справами.
І зараз я переходжу до тушення м'яса, буду тушити тот кусочок телятини, що в мене залишився. Буду тушити з цибулькою, морквою і в томатному соусі. До речі, дуже смачно з гречкою, прям так по-домашньому, як ви знаєте, в столовій якійсь, але так смачно вийшло. Юрі дуже зайшло, і Єва їла з великим задоволенням, от з гречкою взагалі саме то. Тому зараз нарізаю цибульку, натираю на терці моркву і відправляю на сковорідку.
Поки в мене воно все трошечки обсмажується, я нарізаю м'ясо на маленькі кусочки. Ну і так, знаєте, щоб Єва також могла їх прожовувати. І потім вже буду додавати до овочів. В мене розведений з водою пакетик томатної пасти, залила все це разом і під кришкою залишила тушитись.
Так, в мультиварку я відправила гречку промиту і зверху просто на пару філе промила, це пангасіус, якщо не помиляюсь. І ставлю на кашу, поки буде готуватися каша, рибка приготується. Не солила, ні перчила, нічого. Цвітну капусту збризгую маслом, ось таким, в мене виноградної косточки. І відправляю у духовку. І ось що у нас з вами вийшло. Давайте подивимось. Гречка, макарони по-флотськи, риба на пару, філе, запечена цвітна капуста, нарізана для салатів пекінська капуста, сирники запечені у духовці, тушкована яловичина з цибулькою та морквою. Так, це у нас гарбузова каша з пшоном, запечена свининка. Тут у нас раз, два, три, це три порції творожних запіканок, вони йдуть у морозильник. Тут у нас вийшло 9 млинців, це також з курочкою вони фаршировані, це також у морозильник. І тут у нас запечений гарбуз і кавунчик я вже трошки з'їла. Ось такі от вийшли заготовки, думаю, на тиждень нам цього точно вистачить.